До мене підходимо, до ялиночки, дітки, підходимо. Учора надвечір в дитячий садок поштар зайченя передав іграшок. Але не для ігор, а для прикрас. Зимова ялинка, малята, у нас. Малята, подивіться, яка гарна ялинка. І кульки на ній, і гірлянди. Але чомусь не горять вогники. Чому не горять вогники? Давайте їх запалимо. Давайте, давайте поплескаємо в долоні і вогники засяють. Дивіться, яка гарна ялинка, як вогники засяяли. Дітки, а давайте з вами пограємо з ялинкою. Пограємо? Ми будемо дуть на вогники, і вони згаснуть. А коли ми заплескаємо в долоні, вони знов засяють на нашій ялинці. Ну давайте, дуємо на вогники. Згасли вогники, а тепер поплескаємо в долоні. Вогники з'явилися на ялинці. Неповторна і красива, вся в гірляндах і вогнях. У скількох дітей щасливих побувала ти в гостях. І сьогодні в цьому залі вся прикрашена зірками, наша лісова красуня веселиться з малюками. Дітки, давайте станемо в хоровод і заспіваємо пісеньку про ялиноньку. Стаємо в хоровод, за ручки, за ручки беремося. Дітки, підходимо.
Поліна, Поліна, держи. Саша, іди сюди. Даша, Даша, за ручки. Широко стали, зробили широке коло. Ох, і гарно ми співали, веселились, танцювали. А тепер настав же час. Ой, хтось стукає до нас.
Я весела ведмежа, по лісі гуляю, маю теплі рукавички, валянок не маю. Ой, замерзли мишенята, хочу з вами танцювати.
Звичайно, ведмедику, ми з малятами затанцюємо з тобою таночок. Встаємо, дітки, в хоровод, встаємо в хоровод, встаємо в хоровод. Беремося за ручки. Хоровод. Так. Ручки Опустили і на бочок. Ми ніжками туп-туп, каблучками стук-стук-стук, право вліво повернись, на сусіда подивись, право вліво повернись, на сусіда подивись. Ми як зайчики плиском, ми як зайчики плиском, право вліво повернись, на сусіда подивись, право вліво повернись, на сусіда подивись. Ми в долоні плес, право вліво повернись, на сусіда подивись, право вліво повернись, на сусіда подивись. Поклонилися, дітки. Ой, дітки, а ну подивіться, хто це сидить у нас під ялинкою? Ану виходь, виходь до нас. Дивіться, хто під ялинкою сидить.
Зай.
Зайчик.
Я у хатку без в мене білий коврик, куций хвостик, довгі вуса. Я усіх усіх боюся, я тоненьку шубку маю, в лісі дуже самий зай.
Ти змерз, зайчику, так? А ми з малятами знаємо чудовий таночок. Давайте затанцюємо і зігріємось. Давайте. Приготувалися? Грієм лапки, грієм лапки. Ми стрибаємо, ми стрибаємо, ми стрибаємо, ми стрибаємо. Грієм вушка, грієм вушка. Ми стрибаємо, ми стрибаємо, ми стрибаємо, ми стрибаємо. Грієм вуса, грієм вуса. Ми стрибаємо, ми стрибаємо, ми стрибаємо, ми стрибаємо. Грієм хвостик, грієм хвостик. Ми стрибаємо, ми стрибаємо, ми стрибаємо, ми стрибаємо. Ну що, зайчику, зігрівся? А ви, малята, зігрілися? Молодці, давайте сядемо на стільчики і трошки відпочинемо.
Я біла Я весела, я білочка гарненька, співаю, танцюю, усім добро віщую, весело, як користі, на гілочці скакаю, веселими малятами таночок заплітаю.
Звичайно, білочка. Ми з малятами затанцюємо чудовий таночок з брязкальцями. Дві руки, Женечка, тихенько. Дві руки. Дві руки. Дві руки. Так, дві руки. Молоденька. Дві руки. Так, дітки, встаєм, встаєм, дітки, встаєм. Встаєм, встаєм. Зробили коло. Зробили коло. Так, зробили коло, повернулися. Побігли. Поклонилися. Молодці, дітки, сідаємо на місця. Сідаємо. Сідаємо на місця. Аліса, сідай на місця. Сідаємо на місця. Женька, сідай. Аліса, сідай. Дітки, дітки, подивіться, скільки звіряток прийшло на наше свято. Але когось не вистачає. Кого не вистачає? Діда Мороза не вистачає.
Давайте, дітки, заспіваємо пісеньку, він нас почує і прийде. Стаємо біля своїх стільчиків, стаємо біля стільчиків. Морозе, морозе, не щипай нам щічки, теплі валянки у нас, шубки рукавички, теплі валянки у нас, шубки рукавички. Морозе, морозе, плещемо долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Поклонилися, сіли на свої місця. Ви знаєте, дітки, Дід Мороз старенький, погано чує. А давайте ми його погукаємо. Ну, давайте всі разом. Дід Мороз! Ні, Дід Мороз так не почує, давайте голосніше. Дід Мороз! Не чує нас Дід Мороз. А ну, батьки, о, почув Дід Мороз.
Добрий день, мої малята! Люди, хлопчики і дівчата! Це я, той казковий дід, кого знає цілий світ. Я усюди друзів маю, в кожну хату завітаю. То й прийшов я й до вас, щоб у цей святковий час з Новим роком привітати, подарунки вам роздати. Новий рік уже в дорозі і незабаром на порозі. Явиться з веселим сміхом всім на радость і утіху. Тож у цей святковий час радо я вітаю вас. Які гарні, які маленькі, красиві дітки! А які костюми у них красиві! Помітно, що мами і татусі старались, щоб їхня дитина була сама найнеповторніша, найкрасивіша на цьому святі. Так, Снігуронька, Снігуронька, о, не чує мене Снігуронька.